Привіт, добрий ранок. Ну, привіт, маленький малюк. О, у когось мокренько, бо хтось напудив у штани, ти напудив у штани.
Нехай цей ранок буде початком чогось неймовірного для всіх нас, наповнить наш день енергією, позитивом та маленькими радощами. А тут моя широколисна гортензія, так і проситься, щоб її пересадили в інші горщики, однак вони ще не готові, бо не встигла оплести ротангом. А тут і черешки моєї волотистої гортензії. Як бачите, корінців ще немає, хоча в воді вже знаходяться більше місяця. Мабуть, з рослинами, як і з дітьми, треба час і терпіння. А вайб сьогоднішнього дня в мене пральний, прання в самому процесі. Сушильної машини мені досить таки не вистачає, однак сонце сьогодні світить на повну. Сподіваюсь, мої речі висохнуть швидко і без пригод. Хай щастить моїм шкарпеткам у їхній нелегкій боротьбі за парність. Софії, пішли готувати кашу. Пішли. Спочатку думала приготувати манну кашу, однак вона закінчилась, тому готуємо вівсяну. До речі, манну кашу кожного дня їсти не можна, бо вона має великий вміст фітинової кислоти, а та, в свою чергу, вимиває з організму кальцій, цинк і залізо. Майте на увазі. І ще момент. Ножі завжди кладіть в спеціальний відсік посудомийної машини. В противному разі буде, як в мене, ніж паде вам в ногу і буде багато крові і матюків.
Ти не вимагаєш?
І так, моя маленька принцеса заснула, а я в голові в себе прокручую перелік справ, які необхідно сьогодні зробити по будинку. І в нашій сім'ї є таке правило, ми фіксуємо наші справи, перелік продуктів, які необхідно докупити, ліки або відвідування лікарів в себе на такому записничку, який знаходиться на холодильнику, так сказати, перед очима. Це досить зручно, тому рекомендую і вам. Ще холодильник ми використовуємо як наш домашній фотоальбом. Ми роздрукували сімейні фотокартки і організували такий сімейний фотоколаж, де зафіксували наші приємні зустрічі, веселі зустрічі, фотокартки наших рідних, близьких, у яких не завжди є можливість бути з нами поруч. Але така фотофіксація служить приємним нагадуванням нам про них.
І так, спогади – це реально круто, але нас чекає реальність. Сьогодні я маю по роботі виконати ряд важливих завдань. Це закупити товар по оплаченим рахункам і підготувати документи для проведення тендеру. Спочатку виконую роботу самостійно, потім мені на допомогу приходить моя напарниця, потім я намагаюся напарниці розвеселити її робочий день, їй це не допомагає, і ми виходимо грітися на сонечко. І поки Софія забавляється своїми іграшками, я дороблю документи для тендеру. Далі розкладаю дитячі речі, які вже встигли висохнути, і запрошую свою сім'ю до обіду. Сьогодні в нас на обід справжня українська страва, наш український борщ. Взагалі-то, як для мене, то чим вдало підібраний буряк, тим смачніший у вас буде борщ. І взагалі-то я читала інформацію, що борщів існує понад 70 рецептів, і кожен регіон України має свій унікальний рецепт.
Будинок у нас знаходиться на території в 5 соток, і приблизно 2 сотки у нас зайнято газоном. Якщо ви вважаєте, що газон – це така проста литова штука, яку ви посадили і просто милуєтесь ним, то помиляєтесь, бо газон, як і будь-яка інша рослина, потребує правильного догляду, своєчасного поливу, покосу, внесення добрив тощо. Газон у нас не рулонний, садили ми його з насіння і робили це власноруч. Сьогодні в мене по плану покос трави, і хочу сказати, що трави утворюється просто багацько. Частину цієї трави я підсушую і використовую як мульчу. Сьогодні замульчувала я малину, а частину то я віддаю своєму сусідові, бо в мене з ним такий собі бартер. Я йому скошену траву, а він запрошує безкоштовно мого чоловіка до себе в баню.
Потім я ще згадала, що мене чекають на новій пошті бегонії, які я замовляла, і ми погнали за ними.
Хоча ми з Софі гуляємо і зустріли Нікітоса. Нікітос сьогодні вперше приїхав зі школи сам. Як страшно було, Нікіта?
Та даже не слово.
А?
Типу, да, мені даже не страшно.
Не страшно, бачиш? Ну все, тепер будеш самостійно їздити в школу на велосипеді. Все, погнали додому.
Да.
До речі, свій перший велосипед Нікітос отримав в цьому році. Навчився кататися він досить швидко, буквально за тиждень. Але саме навчання для мене було досить хвилюючим. Мені в пам'яті запам'яталися мої моменти, пов'язані з тим, як я вчилась дівчинкою кататися на такому синьому школьнику. І зараз, коли я дивлюся, їде Нікітос, я розумію, як швидко плине час. Здається, нещодавно навчалась на велосипеді кататись я, а зараз їде вже мій син.
Давай, зірка Матвіїв.
Клас!
Перепаковка, перепаковка, быстро, быстро.
День добігає кінця. Газон нам вдалося не весь косити, але нічого страшного, завтра доробимо. Сашка пішов відпочивати в баню, бо, як ви зрозуміли, скошена трава зіграла своє діло. Ну а вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, продовження ще буде.